Завод з переробки відходів металургійного виробництва розташований за 300 метрів від житлових будинків. Люди скаржаться на постійний шум, неприємний запах та пил від відоминого виробництва. Терпець урвався. Вийшли на протест. Причому шум цей йде, а від доміна печі одной. Наскільки мені відомо, За фундамент фундамент другу і третю печ стоять. Пущена тільки одна лінія. Тут заявлена переробка шламів. Чорної металургії. На деле я посмотрела проект, переработка шламов занимает, ну, грубо говоря, на вскидку, скидку без калькулятора я смотрела примерно 20 Все остальное это переработка отходов цветной металлургии. Это скрывается от народу. Ртуть свинець, алюміній далеко не весь список важких металів, які потрапляють у повітря та шкодять здоров'ю людей. Про таке на громадських слуханнях заявила небезпечним об'єктам. По той причині, що у нього в матеріалах, які завозяться на територію заводу, складируються, потім дуже опасні для життя. Діяльність організму, хімічні елементи. Це доменне производство, е, найбільш грізне і небезпечне. Водночас у міському ж управлінні екології порушень з боку заводу не бачать. Мають тільки претензії до строків отримання дозвільних документів. Бо завод працює з грудня, а дозволи на викиди прийшли у березні. Є деякі питання правда, про строки їх отримання. Як, наприклад, останній документ – це розрішення на виброси в атмосферний воздух, Вони його отримали 1 марта, правда, з нею некоритим... Зяними працівники заводу запевняють, їхнє підприємство безпечне, а от шум обіцяють прибрати. По шумам є вопрос. Ми його будемо ми його повністю беремо. це я знаю точно, що ми його уберемо. Тобто є технічні рішення, які це дозволяють зробити. просто це не робиться Вот так вот так здійсняється. Ну машину заглушить. А шуми так просто, от, ну, це доміна пічка, її не можна так просто заглушити. Люди зібрали понад п'ять тисяч підписів із вимогою закрити завод. Планують передати їх до обласної прокуратури, вимагають покарати тих, хто дав дозвіл на роботу підприємства. Юлія Бишко Євгену Череренко, Макіївка, Донеччина, п'ятий канал.